Привіт! Сьогодні розповім про таку службу, як Блогун. U R L blogun крапка ru. Отже, ця служба дозволяє рекламодавцеві розмістити свою рекламу. Натиснувши на ось це посилання, можна прочитати про переваги подібної реклами та зареєструватися як рекламодавець, вказавши логін, пароль, повторити пароль, ім'я, прізвище, імейл та погодитись із правилами. Отже, все стандартно. Також можна зареєструватися як блогер, прочитати про переваги цієї опції можна за цим посиланням і теж зареєструватися як блогер, вказавши логін, пароль, повторивши пароль, ім'я, прізвище, мило, адресу блогу, додавши опис блогу і додавши ключові слова. Також треба погодитись з правилами. Праворуч є посилання про життя блогуна, тобто про нові акції, про нові кампанії, презентації і так далі. Також існує форум блогуна, блог блогуна, і також можна прочитати відгуки про сервіс. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!